Етноспівачка, фіналістка «Голос України» Іванка Червінська про особисте життя.
Я тобі скажу, що я навіть заміж виходила 4 рази.
Як це так?
Ну, тому я вже себе, можна сказати, що спробувала в цій ролі.
Червінська також повідає про українські традиції під час Різдва на Івано-Франківщині.
Там 7 січня, і з 4-ї вечора ходили колядувати до 2-3 ночі. І так 3 дні підряд.
Ой, учора із вечора пасла маланка два качора, пасла маланка два качора.
Це що я тоді найбільше загартувала свій голос, тому що це справді на морозі співати 3 дні підряд.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Красуня Івана Червінська сьогодні в етері на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні і про особисте, і про традиції,
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
про наше Різдво. Цей етер виходить от-от напередодні Різдва. Іванка вже нам розповідала про своє дитинство, про творчість, про участь в «Голосі країни» в попередніх етерах, а сьогодні таке про особисте і рідне. Іванка, вітаю тебе. Розкажи, загалом немає жодної інформації, так, про твоє особисте життя.
Привіт, привіт.
Ти заміжня, не заміжня, можливо, в тебе є діти, в тебе є колискові пісні,
А я собі виколишу,
ти записувала. Розкажи, поділися з нами.
Завжди постійно, попередньо, я вже кажу, не питайте мене про особисте, бо не скажу. <laughs>
Ну, нам щось розкажеш.
Але що не заміжня. Дітей не маю, але дуже їх люблю. І це теж була одна із, мабуть, таких моїх стимулів до того, щоб записати альбом колискових. Я з дітьми дуже знаходжу спільну мову, дуже легко. Це, власне, теж допомогло мені зробити цей альбом таким достатньо ніжним.
колишися Колисочко.
І таким особливим. І це єдиний альбом, який мені, ну, я не маю як сама артист і виконавиця до чого причепитися. Тобто інколи, якщо маю якийсь стан внутрішній, я включаю альбом, щоб відпочити думками. Тому я тобі теж рекомендую його послухати якось, щоб ти собі наповнишся. Я чомусь так думаю.
Ні, та я загалом сьогодні наповнений, бо я слухав твої пісні і твою творчість, це щось неймовірне.
От,
Питання, мабуть, ти закохана. У тебе такі і весільні пісні є, цікаві. Я навіть виписав, котра дівка файна, котра дівка файна, вийти за...
файно вийти заміж мусить. <laughs>
Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Весілля, весілля, на весіллю люди. Якби мені знати, якби мені знати, коли ж моє буде.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара.
Та в мене ще скільки латка.
<laughs> Ти маєш співати, а тут я <laughs> почав.
Давай зробимо дует. <laughs> Я кажу тобі так.
О!
<laughs> Знаєш, як на голосі, я кажу тобі, чи що це, чи це був якийсь інший проект музичний.
<laughs> Багато.
Любові в моїх піснях і виконанні є дуже багато.
Не дивуйтесь, люди добрі, що перебираю. Я такого мужа хочу, якого я знаю, щоби люльки не курив, горілки не нюхав, за дівками не ходив та все мене слухав.
Я тобі скажу, що я навіть заміж виходила, зараз дай порахую, раз, два, 4 рази.
Як це так?
Ну, не по-справжньому. <laughs> Я була молода у весільних строях.
Ага. Але тебе кликали. Ага. Так.
Так, я себе вже спробувала от, в різних строях. Це перший, це був печеніжинський стрій, стрій з Великого Ключева, це також унікальна молода з таким величезним вінком з гусячого. Аналогів, ну, таких немає в світі. І космацька молода була, і з Корнича. Це також дуже такий великий вінок. В проєкті «Відродження» брала участь, і, власне, ми там показували, які у нас надзвичайно красиві є строї молодих Коломийського району.
Мгм.
Тому я вже себе, можна сказати, що спробувала в цій ролі трошки.
Мгм.
Репетицію генеральну провела.
Мгм.
От.
Так.
І що сказати ще? Мабуть, все.
Ні, про Різдво ще.
Ну, стосовно, я мала на увазі, мабуть, все стосовно особистого. А про Різдво, ну, я тобі скажу, що взагалі це була моя найулюбленіша пора в році, тому що ну, от я, власне, почала співати, і перша моя співанка — це була колядка,
Так. Мгм.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
яку мене навчила мама, я тобі говорила. Я ходила з братом, колядували до сусідів. В той час я пам'ятаю, що в нас були такі люті зими, сніг по пояс, мороз мінус 20, але все одно це було дуже гарний період, і я просто з надзвичайною теплотою це все згадую.
Мгм.
Так.
Пригадаємо твої колядки, які ти виконуєш. «Нова радість стала», «Во Вифлеємі», «Добрий вечір тобі», «Ой, учора із вечора пасла Маланка два качора».
Ой, учора із вечора пасла маланка два качора, пасла маланка два качора. Ой, пасла, пасла, загубила, а шукаючи заблудила, а шукаючи заблудила.
Так?
Є. Чи дома дома пан господар. Ну і насправді їх так багато. Тобто, ну чесно, я пам'ятаю, що от починається Різдво, і ми цілий місяць ходимо колядувати. Це просто були надзвичайні такі пережиті емоції, приємні дуже. Тому що ми починали колядувати 6-го в день, ходили колядувати от в Печеніжині. Старалися завжди вибирати красиві колядки, гарно їх виспівувати, тому що якщо ти гарно колядуєш, тобі і кращу коляду дадуть. От, на наступний день, вже 7 січня, моя бабуся, друга, жила в селі Сопів, це сусіднє село від Печеніжина.
Мгм.
Там колядувати була традиція на наступний день, то, власне, вже 7-го ми ходили з братом колядувати в тому селі. Потім, коли я підросла і стала вже в старших класах, здається, з 15-16 років, у нас є така традиція, що 3 дні, 7, 8, 9 січня ми ходили вечором, колядували всю ніч. Тобто кожне село має свої кути, так Це так, щоб було більше зрозуміло для всіх, як райончики такі. Та, є Київ, є Дарниця, Борщагівка.
Так.
Так, і це у нас різні кути мають свою назву в селі. І тобто всі це знають. І я жила на куті Окопище називається. І всі молоді хлопці, дівчата збиралися саме там 7 січня і з 4-ї вечора ходили колядувати до 2-ї, 3-ї ночі. І так 3 дні підряд. Тобто у нас є така традиція, що незаміжні дівчата, незаміжні хлопці, це друга група, так?
Мгм. Мгм.
Жінки, третя група, і чоловіки, тобто жінки, чоловіки заміжні і дві пари незаміжніх. Ходять колядувати оцю всю ніч. І ми збирали коляду, збирали зазвичай для церкви, щось залишали собі, робили розколяду після всіх колядників. Але ми ходили і в кожну хату ми не пропускали і колядували колядки. І мені здається, що я тоді найбільше загартувала свій голос, тому що це справді на морозі співати 3 дні підряд на вулиці, бо це ми під хатами співали.
Мгм. Мгм. Так. А, до речі, 24, 25 зараз грудня Різдво.
Це було от якраз
Ви будете святкувати тепер?
так. Ти знаєш, вже кілька років святкую, 2 Різдва святкувала, тому що Марічка Бурмака, моя хороша подруга, тому що ми співпрацюємо разом з одними музикантами Gypsy Lear.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, власне, ми багато років вже дружимо, не знаю, ну, скільки, 6-7 років. І, власне, Марічка започаткувала була таку традицію, і ми завжди обов'язково зустрічалися в Києві на Різдво католицьке.
Мгм.
Тому в нас було 2 Різдва. Тобто ми зустрічали перше Різдво в колі друзів, таких близьких музикантів у неї, у вишиванках, ну, тобто в гарних українських строях. А і вже з 6 на 7 кожен у себе вдома з рідними. Тому для мене особисто нема ніякого такого, знаєш, ну, незручності якоїсь, що це інша дата.
Так. Мгм.
То я вже звикла, і я розумію, що на це потрібно буквально небагато часу.
Ну, і 12 страв, ага, і 12 страв ви також готуєте, правильно?
Так.
Традиції ось такі. У нас теж на Львівщині такі ж традиції. Бабуся, ми їдемо до неї в село, ми це знаємо. Але, можливо, не всі регіони так святкують. Можливо, якесь, не знаю, що тобі найбільше подобається. От, не знаю, ми в пампухи, наприклад, кладемо таку записку, що тебе чекає в наступному році. От, і кожен витягує один пампух, і там є таке передбачення. У нас ось так, мені це подобається.
Ти знаєш, що мені подобалося точно раніше, коли всі повечеряли, з 6 на 7 січня, раніше вдома збирала я всі ложки зі столу і йшла бити на порозі, з якої сторони гавкне пес, з тої сторони мій суджений буде. <laughs> От, тому от було такі.
Ого.
Чи коли брата треба було перед готуванням, ну, власне, страв, то брат йшов і кукурікав під столом, <laughs> щоб був приплод.
Мгм.
Тому що моя бабуся була дояркою, вона все життя пропрацювала в колгоспі. У нас дуже багато було тварин вдома. Тому якраз оце було, знаєш, як, ну, обов'язковою традицією вдома.
Мгм.
Тому, ну, чесно, їх є дуже багато цих традицій.
Мгм. Мгм.
Наскільки мені подобалося «Щедрий вечір»,
Ой, у місті, місті, місті Вифлеємі, хрестився Христос на Йордан. Там Божая мати сина породила, хрестився Христос на Йордан.
Меланка, я не знаю, не всіх регіонів є, але от у нас було обов'язковим це вертеп, ну це тільки хлопці у нас ходять, переодягаються, так, в чисті, нечисті, колядують.
Не всі. Мгм. Мгм.
От, чортів ми всі завжди дітьми боялися, бо вони зі дзвонами там скакали. Але у нас збереглися ще, власне, дуже старі маски, такі, які передавалися, ну, тобто це ще період, коли мій тато був хлопцем, і одягали ті самі строї, які і зараз інколи наші вже молоде покоління носить.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, вертеп, потім меланка, це вже коли і хлопці, і дівчата разом переодягалися, меланкували, потім обов'язково діда палили після вже меланкування вечором. Тобто це ми ходили від хати до хати, зі всіма колядували.
Мгм.
Дуже багато було колядок, обов'язково зустрічалися разом з дівчатами, розучували, вчили на два голоси, щоб це було красиво. Моя бабуся, інші бабусі на моєму куті передавали нам, власне, якісь старі колядки, які вони ще пам'ятали, коли дівчатами були, що співали. Тобто у нас є дуже багато традицій.
Мгм.
Коли незаміжна дівчина в хаті, і ми прийшли до неї колядувати, то відповідні колядки колядувалися.
Так.
Коли господар, а ти знаєш в селі, хто господар, хто не дуже господар, так, яку колядку треба тут заспівати. Тому це були, ну, ти знаєш, ну, для мене це дуже звичне, але для інших регіонів це
Мгм. Мгм.
Мгм.
Звичайно, може щось бути таке новеньке в плані традицій.
Мгм. Так. І я запитаю тебе ще, чи плануєш ти тур, можливо, з різдвяними, так, піснями, правильніше сказати, з колядками, так?
Але це було дуже красиво. З колядками, щедрівками.
По
Ой, да і зійшлися, та усі святії, хрестився Христос на Йордан.
Так.
Так, я хотіла в цьому році зробити, власне, такі невеличкі квартирники. Мені подобаються такі формати.
Мгм.
І я думаю, що, можливо, я таки зможу реалізувати в кількох містах невеличкий такий формат, але щоб можна було поколядувати.
Мгм.
Бо ти знаєш, останні концерти, які я проводила, це, власне, були невеликого формату, не враховуючи в Коломиї, це був великий концерт у філармонії.
Мгм. Мгм.
Але зазвичай я люблю формати квартирників, коли там до 50 людей можна зібрати, поколядувати, порозповідати якісь різні свої історії, які якраз вплинули на мій світогляд в плані української культури.
Мгм. Так.
І, власне, коли нас не є багато так людей, є можливість поспілкуватися під час концерту і обов'язково після.
Мгм.
Тому я люблю такий формат і думаю, що з колядками, щедрівками теж можна такий зробити.
Мгм.
І, власне, зараз готую
Так, ну і, до речі, на сході країни теж дуже тепло вітають щедрівки, колядки і дуже чекають, тому не лише там, не знаю, неподалік від тебе.
аранжування, думаю, що зроблю. На західній частині України.
Так, так, але дуже тепло і центральна, так, частина, і східна, схід України, і захід України, центр.
Я радо приїду всюди. Можливо, думаю, що зможу реалізувати поїздку до хлопців на схід, тому що якщо спілкуюся з деякими волонтерами, і мені здається, що це було би гарно зробити їм трошечки там свята.
Мгм. Мгм.
Ти знаєш, оскільки буду сподіватися так, що в тебе є багато твоїх шанувальників на каналі, якщо хтось з нас нашу розмову почує, нехай, друзі, напишіть, будь ласка, мені, якщо би ви хотіли почути гарну різдвяну програму з колядками, щедрівками у своєму місті чи селі, напишіть мені на офіційну сторінку у Фейсбуці, ми поспілкуємося.
Мгм.
Можливо, хтось з організаторів зараз нас чує, тому можна буде простіше організувати. Я абсолютно не розглядаю якісь тільки виключно там міста Західної України, але я їду туди, де мене чекають.
Мгм.
Тому якщо буде багато бажаючих до 50 людей почути мене в своєму місці, то я приїду радо.
Мгм.
І зробимо гарний вечір.
Дякую. Дякую, Іванка. І на закінчення, якщо захочеш щось заспівати навіть зараз, або послухаємо якусь колядку твою.
Там, знаєш, якщо би ти мені сказав, що заспівати, бо то завжди найважче. <laughs>
Давай твою улюблену, можливо, невеличкий. Це українська народна пісня «При долині кущ калини».
Моя улюблена, та, дуже красива. Але там є з надзвичайно гарними аранжуваннями.
Так.
Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди.
Або хочеш щось інше, можливо, щось різдвяне. Ну, буквально декілька. Во Вифлеємі, Добрий вечір тобі.
Зараз подумаю. Знаєш що, я давай тобі заспіваю фрагментик, бо мені здається, що це теж унікальна. Це щедрівка, яку співають власне, в моєму селі, в Печеніжині.
Мгм. Мгм.
Вона ну, мені дуже близька, бо я її пам'ятаю взагалі з дуже мацьопенької дівчинки.
Мгм.
І я думаю, що ми зробимо дуже гарне аранжування з Геннадієм до наших найближчих концертів різдвяних, але зроблю таку малесеньку підводочку музичну до.
Мгм. Мгм.
От так. Нині Милані, завтра Василі, наші Миланка, файна газдині, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Наші Миланка, файна газдині, лавицю миє, припічок біле, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А потім ой, сива я та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ну, а решту на концерті. <laughs>
<laughs> Дякую, друзі.
То взаємно, то взаємно.
Підтримуйте. Так, підтримуйте Іванку Червінську, слухайте її пісні і до зустрічі на концерті.
<laughs>
<chuckles> Мгм.
Буду чекати. <laughs>